Юрію, розкажіть, чотирнадцятий полк позиціонує себе як один із найефективніших та найтехнологічніших підрозділів Зе Ес У. Єдиний у світі, що працює майже з усіма існуючими безпілотниками. Розкажіть трохи про свій напрямок діяльності.
Давайте кілька слів я скажу про полк і далі вже зосереджусь на напрямку. Ми дійсно унікальний підрозділ. Ми в двадцять третьому році в серпні створились як окремий полк і почали, ну, розбудову саме напрямку безпілотник. Ще якщо там йти корінням глибше, то фактично це була, ми почали з ініціативи, з якою звернулись до головнокомандуючого Залужного, коли він був у нас головнокомандуючим, з такою пропозицією, і це започаткувало розвиток. Ми зараз відносимось до сил безпілотних систем, і це важливий нюанс, тому що це впливає на всі наші бойові задачі. Наша головна ключова особливість нашого полку – це те, що ми працюємо, ну, як вже ви сказали, з усіма видами безпілотних систем, але головний наш напрямок – це робота на глибину оперативну, там сто-двісті кілометрів, і на глибини стратегічні, це тисячу плюс, дві тисячі плюс кілометрів. Це якраз те, ну, що є нашою основними функцією, основною діяльністю – робити ураження на території нашого ворога. І від цього, звісно, і визначається вся наша внутрішня робота, в тому числі і робота рекрутингового підрозділу, за який я відповідаю в полку і який я безпосередньо розбудовую.
А от розкажіть, з якими дронами ви маєте справу та кого потребуєте зараз у свої лави?
А, ну, <clears throat> дивіться, дрони у нас доволі специфічні, і, відповідно, ті люди, яких ми долучаємо, це мають бути люди, які вже мають якийсь фах, якусь кваліфікацію, якісь навички, якийсь досвід, чи то на рівні навчання, закінчення курсів, це мінімум база, або люди з військовим досвідом, які літали вже на дронах різного типу. У нас в різних підрозділах використовуються дрони і невеличкі, які працюють на короткі глибини, ну і ті дрони, які літають далеко, ну це більш серйозні літальні апарати, і щоб на них літати, відповідно, людина має пройти дуже довгий шлях навчання.
Я правильно розумію, без досвіду до вас?
Але ми долучаємо людей, які мають дуже певну базу. Я, ну, не можу сказати, що ми там якийсь підрозділ елітарний, але головні наші, ну, наша стратегія саме рекрутингова полягає в тому, щоб долучати людей фахових, людей кваліфікованих. Всі команди, які ми формуємо, це люди, які є професіоналами кожен в своїй справі. І ну, ми хоч зараз робимо акцент з вами в нашій розмові на дрони, але ж підрозділ складається не тільки з бойових підрозділів, там, де працюють Б П Л А екіпажі, і де є безпосередньо військові, а й в всіх інших підрозділах забезпечення, а також інженерно-технічних підрозділах, які є для нас взагалі ядром, ключовим елементом нашого полку. Тому що наша зброя постійно розвивається, і щоб це йшло максимально швидко і ефективно, нам потрібні саме фахові кваліфіковані інженери, наприклад.
А де от взяти цю базу? Чи є у полку якесь навчання попереднє?
Попереднє навчання у нас, безумовно, є, але ну, це тільки для ну, військовослужбовців, які приходять ну, фактично з нульовим досвідом. І це не на посади типу оператор дрона, а це на посаду, ну, стандартну, там, військовослужбовець, там, БПЛА підрозділ.
А...
А що стосується навчання саме БПЛАшного, то тут ми дуже фундаментально співпрацюємо з навчальними центрами Міністерства оборони, де працюють кваліфіковані інструктори, і ми просто відряджаємо наших представників в ці навчальні центри для додаткового навчання саме роботі з конкретними типами Б П Л А. Так само, як і відряджаємо на навчання до виробників Б П Л А, які ми використовуємо, щоб на їх базі люди проходили, наші військовослужбовці проходили навчання. Причому це стосується як і пілотів, так і е, військовослужбовців технічного спрямування. Ну, у нас є така посада, там технік Б П Л А, яка в собі узагальнює саме людей, ну, які мають е, виконувати задачі по там налагодженню, ремонту, забезпеченню дронів перед використанням. Ці навчання у нас додатково проводять.
Юрій, а розкажіть, будь ласка, детальніше про шлях новобранця. Що це таке?
А шлях новобранця, ну, ми спробували так в короткі, в короткі чіткі кроки виписати, що очікує людину після того, як він прийняв рішення. І е, ми виділили кроки, ну, наступні такі базові. Перше, це е, там зайти на наш сайт, чи зайти на сайт work точка ю а, чи ну, будь-який інший сайт працевлаштування, де розташовані наші оголошення, прочитати, знайти ту посаду, яку, е, яка відповідає вашому фаху, і на неї відгукнутись. Після цього з вами зв'яжеться рекрутер для того, щоб познайомитись, поспілкуватись, розпитати про те, що ви вмієте, знаєте, і відповісти на всі ваші питання.
Якщо все гаразд, і домовляємось про співбесіду, яка проходить онлайн, і на цій співбесіді вже остаточно визначаємось е, з посадою, на яку ви готові долучатись до нашого підрозділу. Далі у нас ще є кілька етапів там перевірки, це психологічне тестування, перевірка безпекова, там YouControl, ми перевіряємо всіх наших е, рекрутів. І якщо все гаразд, тоді надаємо людину на розгляд командиру. Це ви спілкуєтесь з командиром, і далі ми вже розказуємо, як пройти сам процес долучення.
А чи діють у вас програми, такі, наприклад, як контракт вісімнадцять двадцять чотири?
А, наразі ця програма на даний момент не охоплює нас. А, в рамках сил безпілотних систем є підрозділ один, п'ятдесят дев'ята бригада, яка ну, долучена до цієї програми, але ця програма в першу чергу спрямована на десантні війська, на сухопутні війська. Ми ж, як я і сказав, наша спеціалізація – це сила безпілотних систем, і е, ми, ну, фокусуємось на людей вже, ну, таких більш досвідчених, ну і більш дорослих. Тобто серед наших військовослужбовців є молоді хлопці і дівчата, які долучились, ну, на такі прості якісь посади і починають тільки свій кар'єрний шлях військовий. А, але, ну, наразі їх, ну, не так багато. Тому до нас на цю програму долучитись неможливо, хоча зараз ми працюємо по іншій ініціативі. Ті військовослужбовці, які до нас прийшли до, ну, в межах цього віку, вони отримують іншу грошову винагороду на рівні мільйон гривень. Але це вже стосується тих, хто у нас уже служить.
А розкажіть про переваги служби у вашому полку.
А, ну, перше, те, що я сказав, наша головна фішка і наша унікальність – це наша технологічність. Ми створюємо новий вид, новий тип війни, бо є таке традиційне уявлення про війну, це коли там піхота, окопи, бронетехніка, авіація, ну такі традиційні засоби враження, традиційні типи військ. Але ж, як показав на досвід нашої великомасштабної війни з Росією за останні три роки, що з'явився новий вид озброєння, геймченджер, який все змінює на полі бою. Це безпілотні системи. І наш підрозділ – це якраз той підрозділ, який створює цей новий вимір війни, який на деяких ділянках і в деяких задачах перевершує традиційні засоби озброєння. Ну і наразі там сучасна бронетехніка і артилерія поступово, ну, відступають на другий план, тому що використовувати їх через там розвиток дронів вже неможливо або неефективно. І от це головна наша особливість. Ми, ми саме створюємо новий тип війни. І е, нам під це потрібні е, ну, військовослужбовці, які готові е, втілювати саме це нове унікальне бачення і розуміння війни.
Бо потрібні інші скіли, інші навички.
А що ви маєте на увазі під словом втілювати? Потрібно чи робити їх, чи вже без, безпосередньо вчитися на пілота?
А, дивіться, тут важливо розуміти наступне. Ну, для візьмемо порівняння, да? А, є якийсь там танк, наприклад, який виробляється, який був спроєктований, його проєкт затвердили, і він там тисячами штук кліпають їх, і цей танк використовується в Збройних силах протягом десятиліть. В безпілотних системах це, ну, нонсенс. Півроку, які пройшли, показали, що ті е, засоби озброєння, які ми використовуємо, півроку тому ми про них ще й не думали і не знали. І це каже нам про те, що через півроку ми будемо використовувати зовсім інші засоби враження. Ну, тобто це будуть безпілотники, але які зовсім інші. Тут саме в цій галузі, в цьому е, напряму дуже швидко йде розвиток технології. І тому одна з ключових вимог до всіх наших кандидатів, до всіх наших рекрутів – це пластичність. Інтелектуальна пластичність, здатність швидко адаптуватись до змін. Це надзвичайно важливо. Це значить, що ну, той самий оператор Б П Л А, він прийшов, ми його навчили, він там отримав військову спеціальність, але через місяць ми отримуємо новий тип дронів, і йому треба знову вчитись. І це не завжди буває, ну, щось схоже, може бути щось унікальне. І тому е, оцей короткий цикл постійного оновлення озброєння, він е, створює, ну, абсолютно унікальні вимоги до всього нашого військового підрозділу. Бо оця пластичність, вона потрібна на всіх рівнях.
Юрію, а от ви в попередній відповіді сказали, що у вас є як хлопці, так і дівчата. Розкажіть, чи можуть долучитися жінки до вашого полку і взагалі які є посади і чи є можливість обрати їх?
А, дивіться, ну, дякую, що сказали, да, ключове слово «обрати». Оце ще одна із наших особливостей. Ми долучаємо людей, які е, обирають собі посаду, ну, відповідно до того фаху, до того досвіду, до того бажання, яке в них є. І наші стосунки з нашими кандидатами-рекрутами, це рекрутами, це стосунки партнерські. Вони обирають нас, вибирають свою посаду, а ми, відповідно, серед них обираємо найбільш кваліфікованих. Ну, як і зазвичай в будь-якій комерційній організації чи на будь-якому виробничому торгівельному підприємстві. Тобто рекрутинг, який ми будуємо тут, він е, використовує найкращі комерційні практики. Саме, ну, так я це собі бачив, коли це все налаштовував і організовував, щоб це працювало саме з орієнтацією на долучення найбільш ефективних. Що стосується дівчат, так, безумовно, у нас є е, військовослужбовці, які е, займають посаду, ну, переважно дівчата е, служать в підрозділах, де не передбачені якісь там інтенсивні фізичні навантаження, ну, це якісь підрозділи там забезпечення, штабні, Але є серед наших дівчат там і медикині, які виконують посаду, ну, займають посаду там санітара, фельдшера в бойових підрозділах, є і оператори Б П Л А, ну і є, на, принаймні там в підрозділі рекрутингу у нас служать в моєму, в моїй команді є дві жінки, які дуже якісно, ефективно виконують свої задачі. Тому тут, ну, є певні такі обмеження в плані жінок там здорового глузду, ну, тобто є посади, де фізично треба, щоб людина була сильна. Тут, як і в будь-якій комерційній компанії, надаються переваги чоловікам. А там, де це не має значення, безумовно, ми, ну, жінок розглядаємо, тому жінки до нас долучаються також.
Юрію, на вашу думку, краще чекати мобілізації чи стати добровольцем і обрати той підрозділ, який близький по духу?
От в тій фразі, яку ви сказали, слово «чекати», воно от як принципово не, некоректне. Нам, ну, чекати, це значить, що е, щось має там відбутись з тобою і тебе далі щось потягне, залучить. Це якийсь дуже пасивний підхід і пасивне ставлення до ситуації, і я, ну, вкрай, ну, не рекомендую. Це абсолютно не, неефективно з будь-якого сенсу. А нам зараз підрозділ потрібні фахові кваліфіковані люди, як і в будь-який інший підрозділ Збройних сил України. Чекати, ну, просто нема чого. Ці всі розмови про те, що там Трамп закінчить війну за одну добу, ну, це ж, ну, це, це смішно, це несерйозно. І це просто ілюзія, за яку, яку варто просто відкинути. Єдина гарантія безпеки нашої – це Збройні Сили України. І як би там не склалась ситуація переговорна, це не зміниться. Нам потрібні потужні збройні сили як функція суспільства, як функція держави. Зараз ми, ну, маємо ці збройні сили, які завдяки ним стримуємо е, цю, ну, навалу е, рашистську. Але е, нам потрібні нові люди, ну, щоб відпочили ті, хто з двадцять другого року вже служить. Нам потрібні нові люди, тому що є підрозділи, які розвиваються і розширюються. От, наприклад, сили безпілотних систем. Це новітній рід військ, він розбудовується, він розширюється і потрібно його поповнювати. І тому абсолютно точно чекати не треба.
Юрію, хочу вам задати Юрію, хочу вам задати останнє питання. Як мають цивільні допомагати військовим, на вашу думку?
На мою думку, найкращий спосіб, яким, в який цивільні можуть допомогти військовим, це долучитися до Збройних сил відповідно до того, що ви вмієте краще робити.
Ну, е, крім цього, безумовно, е, дуже важлива, ну, допомога волонтерська, завдяки якій ми, ну, і наш підрозділ, який її отримує, і інші підрозділи Збройних сил України нею користуються. І це дуже важлива складова нашої обороноздатності і нашої військової спроможності. І, ну, також важлива і, ну, загальна психологічна підтримка і загальне е, розуміння того, що військові люди, вони, ну, кожен день перебувають в критичних умовах, і тому, якщо ви бачите військового десь в місті, в цивільному, там, де зараз мир, де ракети і бомби не падають на голову, ну, просто будьте вдячні і висловлюйте це. Це також дуже важливо.